О, диви, диви, о, є якесь змагання.
О, ото загнав.
Диви, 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 диви.
Опільок, блядь, їбашить.
Та ти що?
Можна знімати, вже їх не видно.
Що видно? Ноздря в ноздрю. Що ти сигналиш? Ні, Мерседес, звісно, дав фори.
Мам. Ну, то Мерседес чуть призначив, він що, що сигналив, типу, бо Мерседес, виходить, як прижимав його, блін, в цю сторону.
Стартанули сильно. А, резина лиса.
Да, да, Бумер, конечно, виграє в Аутлендера.
Ні, ну я тобі скажу, що в обох непогана скорость була.
Ну, понимаєш, Аутлендер це як е, кросовер, понимаєш, все одно Бумер там десь два з половиною-чотири літра двигатель. Чи то Т чотири Т п'ять.
Не дуже стартанули.
Це буси, блядь, що ти, блядь.
<laughs> Шесть шустро.
І Т чотири диви, блядь, в'їбе, блядь. Що, неужели, блядь, Т чотири вз'їбе, блядь? Точно Т чотири вз'їбе, блядь. Вз'їбе? Т чотири, блядь, вз'їбав Т п'ять. <laughs> Ну там може бути сильніший двигатель.